Файно. Потім у 39-му, так, я мала 19 днів, почалася польська війна. Ну, то рух, такий крик, знаєте, поляки. Поляки дуже нездалі були так само, що будемо казати. Хоч ми жили з поляками, у нас була там така учителька в Тершеві, вона мене взяла з 4 класу, була така нездала. Ну, що в 4 класі може дітвак знати з 4 класу. Вона була дуже нервова, в неї не могла ніяка кухарка бути. Все побула, пішла, бо вона ми там були близько, ти не взяла, ти не взяла. Ну, але ну, то все байки минулося, чуєте. І вже та польська війна почала, і повідають. Наші хлопці пішли ту на Сторожню, Тершівське, каже, як будуть поляки йти з гори, ми будемо дзвонити в дзвін, де люди втікали в Тершеві. Ба, тим часом то таке було, не дзвонили в дзвін, поляки їх захопили, і туди й по Спасі позабрали людей, і тих, що насторожні були хлопці, нас є там у Тершеві могила, наші хлопці, ті, що помирали, ще якісь два прилучилися чужі. І позабрали їх там, у нас під Старий Самбір, там були окопи ще старої війни. Там їх постріляли, Спаси людей позабирали, там їх постріляли. Ви знаєте, що два хлопці, ну постріляли, ти пішли, два хлопці вітом вийшли з-під людей на Спасі, але вже вони вже не були такі файні, навіть той одної чоловіка отець, а другий був знов такий секретар. Ну, і потім, чуєте, потім якісь поляки те, що забрали, прийшли німці. Ну, німці давай по-своєму. Давай по-своєму забрати людей в Німеччину. Ой-ой-ой. Ну, Німеччину гнали людей постепенно. Я навіть дивила в телевізор, як були, як німці приходили в велику Україну, то їх люди там зустрічали всілякими квітами, все.